Доброго раночку! Ви дивитесь рубрику «Кулінарочка». І з вами я, Вікторія Бараннік. Нещодавно я знайшла чудовий рецепт соусу з досить простих продуктів, тому діставайте блокнот і занотовуйте, або ж запам'ятовуйте. Попередньо я взяла волоські горіхи, ретельно їх промила і замочила на 4 години. Відправляю їх в блендер. Я взяла приправи, базилік та коріандр. Ну і, звісно ж, нам знадобиться лимонний сік. Видавлюємо сік з половини лимону. Додаємо трішки солі, морської краще, часничку, я взяла один зубчик, а також воду додаємо. Я не всю воду виливаю, а буду дивитися по консистенції. І починаю це все подрібнювати. Соус вже готовий. Збивався він досить легко, адже горіхи були попередньо замочені, і тому вони були не такими твердими. Але все одно довелося докласти зусиль для того, щоб цей соус був ось таким однорідним. Це і є бажаний результат. Ну що ж, лишається лише скуштувати, який же ж він на смак. Це той самий варіант, коли соус не тільки є доповненням до основної страви, а й самодостатня смакова домінанта. Друзі, вигадуйте нові соуси, комбінуючи та змінюючи інгредієнти. Підійдіть до цієї справи творчо. Ну все, я мушу вже з вами прощатися. Бажаю вам творчих успіхів та Божих благословінь. До зустрічі!